На базі Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького діють осередки популяризації української мови. Посилений інтерес до її вивчення зумовлює необхідність підготовки сучасних навчальних матеріалів. Саме таким посібником нещодавно поповнилися фонди бібліотеки «Українська мова як іноземна на матеріалах Миколаївщини».
По-перше, вона буде цікава тим людям, які взагалі не знають українську мову, а для них рідна мова – це англійська, тому що там усі тексти починаються з англійських текстів і потім йде перекладання на українську мову. Для студентів або для всіх людей, які сьогодні відвідують Миколаїв і знайомляться із нашою культурою, з нашим містом, і з мовою.
На сторінках посібника відвідувачі бібліотеки знайдуть інформацію про архітектуру та історію Миколаєва, особливості природи регіону Північного Причорномор'я та визначних постатей Миколаївщини. Його було видано завдяки спільній праці спеціалістів Чорноморського національного університету імені Петра Могили та міського управління з питань культури.
Головне, що там є в українських текстах є наголоси на всіх словах, тому і навіть тим людям, які вивчають або удосконалюють свою українську мову, буде дуже цікаво її мати в руках.
На додаток до посібника заклад отримав у подарунок сувенірну книгу «Путівник», видану англійською мовою. Вона знайомить читачів з історією та сьогоденням Миколаєва. Сергій Лисюк, Павло Москальов, Олексій Уманський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».